Вітаю на каналі. Сьогодні розклад дванадцять домів гороскопа для України на кінець березня, починаючи з двадцять першого березня і по двадцяте квітня. Новий місяць відбудеться двадцять першого березня в першому градусі Овна у дванадцятому домі карти сучасної України. Так, як завжди, дванадцять позицій і будемо дивитися, що до чого. Так, викладаю. Так, перший дім, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, <clears throat> десятий, одинадцятий і дванадцятий доми. Ух ти. Так, просто крутейший місяць випадає отут карти, дуже багато старших арканів. І загалом такі динамічні карти випадають на Україну. Значить, перший дом. Образ нації, який буде створювати, образ нації і національний міф, який створюють українці у цьому місяці. Туз жезлів. <clears throat> Дуже активна, динамічна карта. Карта майстерності, можна сказати. Так, українці не пригноблені, не, згорю, не горюють, вони діють. Людина діє, так і нація. Нація діє. Ще тут що? По першому дому. Туз, туз жезлів. Знову під, і Вісконті мені теж саме показує. Тому я не вважаю тут за потрібне, повторю, розгортати більше. Починається новий етап, імпульс на щось нове, е, таке от українці будуть демонструвати. Так. Зірка до перемоги. Сила. Крутейший місяць, крутейша нація у цьому місяці. Суперкарти випадають. Це буде е, такий, знаєте, один із важливіших місяців в нашій історії, я не побоюся цього слова. Так, другий дім. Тут у нас, це у нас фінанси і банківська система, а також дом, який показує ресурси, які ми спрямовуємо на війну. Тут п'ятірка жезлів. Значить, це з одного боку карта паніки якоїсь. Ну, давайте, що ми подивимося по банківській системі, що нам покажуть на цей місяць. Чи, чи є тут е, <clears throat> Підстави хвилюватися. Тут якісь будуть змагання, тут будуть якісь конкурси. Ну, в принципі, якщо ми кажемо про банківську систему, то е, можна це все виграти. Тобто це не руйнівна карта. Так, що по банківській системі? Так, що тут у нас випадає? Десятка жезлів. Десятка жезлів вказує, що система банківська дуже і дуже чимось навантажена. В банківській системі відбуваються приховані, приховані якісь події, вони, вони погані. Карта місяця випала погана на банківську систему. Через це вісім жезлів тут випадає і тройка жезлів. Тут буде якийсь прорив у банківській системі, щось, якісь новини стосуються якихось банків. Може бути банки, ті, що бенефіціари е, ворог, ну тобто росіяни. Тому що тут по, по місяцю зазвичай проходять кримінальні гроші. То тут буде швидке розоблачення оцих е, ворогів і прорив, тройка жезлів. <clears throat> Курс. Курс восімка мечів буде обмежений. Курс, от як Нацбанк установив, так і буде. Е, де, да, як було в минулому, дев'ятка жезлів і помірність. Буде регулюватися державою курс. Значить, тепер дивимося. Значить, ми очікуємо якісь вскриття якоїсь корупції, таємних оборудок, брехнів які, якомусь хоча б одному банку. Так, дивимося, що буде з ресурсом на війну у цьому місяці. Що карти покажуть? Покажіть, будь ласка, що буде з ресурсом. Е, так, п'ятірка жезлів, та саме. Значить, оця карта перекликаються. Е, так, далі вісімка кубків, імператриця. Фінанси дуже високі, дуже високі вливання у, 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 у цю сферу. Якщо це нам два, двічі випала п'ятірка, то давайте ми скажемо так. Це п'ятсот, п'ятсот мільярдів, не менше. Це, звісно, у нас бюджет збільшили на цю суму. Ну, це колосальна якась сума по імператриці. Те, що ми давно очікували. Да. Чудово, йдуть гарні. Те, що ми давно очікували фінансову допомогу якусь, от нам її надають. Ну, ми, може, їх вкидаємо в соціальну сферу по вісімки кубків, а свої податки вкидаємо в оборону. Суми великі, по імператриці це дуже великі суми. Добре тут все. Так, сусіди. Заклятые друзья наши.
Е, е, Тут перевернулася дев'ятка пентаклів. Значить, це третій дом, він вказує на наших сусідів, а, а також на наші е, ну, з- залізнодорожні шляхи, е, комунікації, там, мости і таке інше. Перевернута карта вказує, що ситуація має змінитися. Ну, я хочу подивитися на дії Росії у цьому місяці, на дії Білорусії і на дії наших західних сусідів. Так, дії Росії, дії Білорусії, дії західних сусідів. Колесниця продовжує війну і агресію Росія, Білорашка. От тут теж е, шут перевернувся, тут і- ситуація з Білорусією якась має прояснитися. Ну, дивіться, що, що тут робиться. Ну, ну, засилає до нас Лукашенко емісарів. Ну, хоче миритися, хоче любові з нами. Туз кубків імператриця, хоче якоїсь співпраці. Так, західні. Сімка кубків. Авіацію дають. Західними партнерами, західними сусідами тут як щось е, така е, поглиблена робота в військовій справі, і тут якийсь буде креативний підход. Е, От якщо це стосується надання нам авіації там, чи ще якоїсь військової допомоги, то якось воно буде робитися це таємно, але дуже поглиблено. Тут немає, це не треба лякатися перевернутого е, лицаря мечів. Нав- Навпаки, це вказує на добросусідські відносини. Бо якби прямий лицар мечів, то це була б напружена військова ситуація майже конфліктна. Ці свою колесницю росіяни так до нас з нами до- так і продовжуватимуть воювати. Ну от я не розумію цю о, Білораша до нас іде прямо з любов'ю. І це стане видно, тому що паж, ой, шут перевернутий, ця ситуація прояснилася. Все стало ніби як на свої місця. Так, у четвертому домі. Четвертий дом – це основи нашої держави, е, а простий нарід – опозиція до уряду. Тут випала королева мечів, і тут варто подивитися ситуацію з точки зору опозиції до уряду. Е, Тут хтось із опозиції йде у владу. Ну, ми знаємо, що е, депутат і- і- від е, Європейської солідарності Забродський, генерал, складає мандат, іде за- заступником до Залужного. Це одне може показувати. Що стосується е, народа, королева мечів, простий народ. Простий народ дуже критично ставиться до уряду. Тобто напружена якась ситуація народ-уряд проглядається по цій карті.
Пр- Простий народ вимагатиме звіту від уряду. Що стосується е, основ держави, то тут будуть прийняті якісь законодавчі акти, що укріплюють оці основи держави. Ну, давайте ще на простий народ викладемо пару карт. Простий народ наполегливо працює над тим, щоб відспівати, умогилити, поминки справити по росіянам. Тобто вся енергія простого народу цього місяця сконцентрована на тому, щоб досягти перемоги над росіянами. Свято, щоб було на нашій вулиці майже. До перемоги, так. П'ятий дом. П'ятий дом у нас вказує на всякого роду спекуляції. Ну, у нас немає спекуляцій зараз. А також п'ятий дом е, в карті держави вказує на подолання е, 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 ну, руйнівних моментів. Отут е, п'ятірка пентаклів дійсно вказує на те, що е, в цьому місяці недостатньо буде вкладатися в коштів в подолання наслідків оцієї війни. Не, не вистачає коштів. Тобто п'ятий дом тут точно чітко показало, що в країні, звісно, присутні дуже великі втрати і інфраструктурних, інфраструктури, і, і житла, і багато збіднілого вже народа. Ось ця карта показує. Так, ще нас очікує якась дуже-дуже приємна звістка. Вона може стосуватися спорту, вона може стосуватися кіно те- або театру, або мистецтва. Тут нас очікує дуже якась приємна звістка, туз кубків випав. Якщо ми кажемо про подолання е, наслідків війни, е, так, то е, е, туз кубків теж позитивна дуже карта, король мечів е, поруч вказує на те, що чи, якісь закони будуть прийняті. Ну, вже Зеленський підписав сьогодні закон, що стосується е, компенсації втраченого житла. Причому навіть на тих територіях, які, ну, ще не деокуповані. Значить, протягом, і там тридцять календарних днів, здається, після звернення мають прийматися рішення. Значить, якісь перші рішення будуть в цьому плані прийматися, бо це дом подолання наслідків війни, а це держава. І ще, тут теж буде якась така законодавча ініціатива, закон, або ще, ще буде якийсь закон, який має подолати, ну, при, допомогти подолати наслідки війни. Так, шостий дім.
Шостий дім вказує на наші сили оборони, на малий і середній бізнес, на е, систему охорони здоров'я і працівників системи охорони здоров'я. Розглядаємо тільки через призму е, сили оборони. В місяць випав і п'ятірка мечів. Тут якісь таємні операції військові мають бути. Так, стан наших сил оборони протягом цього місяця. Король мечів. Значить, стратегія якась точно буде втілюватися ще. Жриця. Вона, ще одна карта, жриця і місяць – це аналогічні карти. Вона прихована, якась військова стратегія буде, ще стан нашого війська. Дуже швидкий, швидкий рух до якоїсь перемоги. Якусь перемогу ми точно отримаємо в цьому місяці, оскільки образ нації тут жезлів. Е, так, тут перевіримо, наскільки фінансуватиметься військо. У сили оборони всі. Наскільки фінансуватиметься рицар кубків, рицар пентаклів, четвірка жезлів, сімка кубків. Ну, я б сказала так, що е, е, якісь, і ще отак само витяглося, якісь такі от е, два напрямки, або два лицаря, це ніби як там сухопутні війська, там ще щось, не можу я точно сказати, ну, ті, що стоять в обороні, наприклад, або там на другій лінії, посилюються, так? Ще якісь ті, що рухаються ніби в авангарді, теж на них фінансування йде. Йде на авіацію, чи на артилерію, чи на оці хімарси. Туди йде. Ну, четвірка пентаклів вказує, що все робиться, звісно, економно, бо це четвірка пентаклів, але як в статтях бюджету прописано, так і виконується. І оце карта закону. Так як в законі написано, фінансування буде в тій мірі, як прописано в статтях бюджету. Ми подивилися через другий дім, що нормальні кошти будуть вкладатися. Так, сьомий дім. Сьомий дім вказує на, на, на відносини, ну, на договори, якісь відносини з нашими партнерами, на відкритих ворогів і на саму війну. Тут випав маг. Отут в цій сфері життя, отут нація, бо це теж відноситься до дому мага, нація проявить найбільшу свою активність у цьому місяці. Тут буде багато подій, і вони будуть швидко розвиватися. Тобто результат буде нам досягатися швидко. Значить, дивимося з партнерами нашими, ті, що нас підтримують у цій війні. З партнерами, яка, якою буде ситуація.
Тройка пентаклів. Сотрудничество, співпраця, як вона є, вона ще буде наростати і наростати. Так, з- з відкритими ворогами. З відкритими, відкритому ворогу смерть. Е, Тут з відкритим ворогом теж відбуваються вже е, е, кінцеві незворотні зміни. Ще по відкритому. Десятка мечів, умогилування відкритого ворога. Ще. Колесниця. Ну тут, е, розумієте, які карти скоросні випадають. Маг, смерть, е, колесниця. Це і на, на дні колоди тройка жезлів. Це, е, це почнеться те, що ми так довго очікували вже давно. Хтось буде розчарованим. Розчарований буде із відкритих ворогів тим, що буде відбуватися на території України. Перемога від них відходить. Перевернулася карта е, шістка жезлів від короля кубків, від Путіна. Так, і дивимося на стан тоді війни ще. З відкритим ворогом повністю розірвані стосунки по десятки мечів. <clears throat> Так. Сама війна. Ход е, війни, бойових дій. Та що ж таке? Не- Карти розсипаються. Так, ход бойових дій. Знову туз кубків падає, вже, пом- здається, треть тричі в цьому розкладі. Тут швидко, швидко рухається до якоїсь такої дуже важливої події, яка нас обрадує. Це нам не видно. По жриці про це не говорять, не говорять. Жриця тримає мовчанку. Не говориться про якусь дуже суттєву допомогу нам. І оця допомога, яка відбувається таємно, прискорить нашу радість. Так, восьмий дім. Восьмий дім – це е, смерть і смертність, а також відродження нації. Тут просто чуть найкраща карта випала е, е, сонце. Це говорить про те, що нація в цьому місяці починає рух до відродження. Також може вказувати, що багато дітей народиться у цьому місяці. Бо це дитяча карта. Якщо не народження, так зачаття. Так, ну давайте, що тут у нас по відродженню нації?
Е, так, закохані. Шлюбів багато заключається, багато, знову ж таки, народження дітей йде ще. Знову сонце. Ну, бачите, дублюються карти. І двойка жезлів. Значить, е, відкриваються нові нам шляхи для того, щоб нація почала відроджуватися. Як- е, Це нам по кармі. І е, король кубків, то знаєте, що карти показують, що багато буде одружень. У цьому місяці буде багато одружень. І це правильно, тому що е, Венера зайшла у Тельця і буде там при- приблизно двадцять днів. Е, Тому, е, коли краще, щоб був е, міцний і тривалий шлюб, коли Венера в Тельці знаходиться. Отут люди інтуїтивно це відчувають і заключається багато е, шлюбів, вони ніби як навіть кармічні, отакі, що не можна було їх уникнути. Відроджується нація, двічі сонце випало. Чудовий місяць в цьому плані. Так, дев'ятий дом — це м, дом закона, а також е, відносини з країнами, ті, що від нас далеко. То тут все по накатанні, по стандарту, по шаблону йде.